Привіт, друзі! Ви знову на каналі Батьків Кардан. Сьогодні нам завезли в магазин китайські контейнери. І в нас вистачає голди, щоб відкрити 5 штук. Тому будемо пробувати вибити ось оцю головну нагороду. Тобто вона для мене є головною. 116 F3. Такого танка в мене в ангарі немає і не було, і я хотів би його собі забрати. Можливо, він мені випаде. А можливо, і не випаде. Також є отакі цікаві танки, як БЗ-176 та БЗ-58-2. Ну, побачимо, наскільки мені повезе. Хотілося б, звісно, забрати десяточку. Поїхали! Заходимо в магазин і беремо 5 штук. Це, звісно, дуже мало, але все-таки, можливо, мені повезе. І так, перший пішов. І з нього взагалі нічого не випадає, на жаль. Свободки дуже мало, хоча вона нам зараз потрібна для івенту, але її також не падає. Дорогувато, звісно, 7 тисяч за такі контейнери і знову нічого не падає. Взагалі нічого. Взагалі. Хоча би свободка впала. Жаль. Ну добре, поїхали далі. Нуль. Пусто. Просто пусто. Нічого хорошого, навіть свободки нормально не падає. Це просто жах. Два контейнера лишається. Ну добре, поїхали. Може, хоч якийсь скін випаде, я не знаю. Чотири контейнера тупо в молоко. Давайте останній, може, відкриємо з ангару. Останній контейнер. Це просто жах. Взагалі нічого не випало. Тобто від слова взагалі. Взагалі. Але, друзі, це ще не все. У мене є три квиточка. Ми зараз зробимо прокрут. Можливо, нам вистачить голди ще все-таки взяти три контейнери і спробувати вибити ту десятку. Хоча мені вже в це мало віриться. Мені треба, щоб падало по 350, але зараз, якщо буде падати по 200, о, 500. 500 це то, що треба. Це то, що треба, і це значить, що навіть зараз, якщо мені випаде двічі по 250, нам вистачить, щоб забрати ще три китайських контейнера. 300. 300 непогано. 300 непогано. І останній прокрут.
Ще раз 500. Ну, хоч в цьому мені повезло. І так, ідемо продавати кровно зароблену сімірочку з нашого івента супермодного, в якому я теж лишив 14 тисяч голди на ці коробки, і мені з них нічого не випало. Ну, як то кажуть, як прийшло, так і пішло. Нічого страшного. І беремо ще ми три контейнера. Можливо, все-таки нам випаде той танчик, який хочеться забрати. Давай, друже, давай, будь ласочка. І все рівно падає три нагороди. Це просто лютий скам. Просто лютий злив золота. Остається два контейнера. Контейнери дійсно китайські. Все, що я можу сказати. Сюди! ВЗ-111. Ну, це краще, ніж взагалі нічого. Це краще, ніж взагалі нічого. Але це не бажаний танк. Не бажаний. Ну нічого, дякуємо і за те. Ну, ще є один контейнер. А вдруг зараз другий танк до ряду. Ну давай, рідненький, давай. Ех, ні. Ех, ні. Ну, хоча б ми змогли вибити ВЗшечку. Вона нам вартувала. Ой, вона нам вартувала багатенько. Багатенько. 7 11 тисяч золота прийшлось віддати. 11 тисяч золота мені обійшлась оця ВЗ-111. Вона, звісно, не вартує того, але хоча б щось. Дякую, друзі, за перегляд. Ось такий у нас вийшов. Ось така вийшла розпаковка китайських контейнерів. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних відео, підписуйтесь, ставте лайки і протискайте дзвіночки. Дякую за перегляд.